Наша розмова відбувається в ті дні, коли ми згадуємо річницю, трагічну річницю в нашій історії. 3 роки тому Російська Федерація здійснила повномасштабне вторгнення на територію України. Я б хотіла вас запитатися, в якому стані на той момент була українська протиповітряна оборона?
На момент повномасштабного вторгнення українська протиповітряна оборона складалася з застарілих радянських зразків зенітно-ракетного озброєння. І єдиною особливістю, єдиним перевагою, що в той момент нас врятувало від російських повітряних атак, це достатня кількість зенітних керованих ракет. Попри те, що самі системи були застарілими і малоефективними, ракет нас тоді було достатньо.
В той момент, у перші тижні російського вторгнення, я так розумію, що їхня авіація ще мала сміливість і залітала у глиб нашого повітряного простору. Правильно розумію?
Так, тоді вони намагалися проникнути вглиб нашої території. Я думаю, що це перш за все пов'язано з тим, що вони були жертвами власної пропаганди. Якщо на той момент вже спікери ворожих збройних сил доповідали, що повністю все ППО в Україні знищено, і ви можете спокійно, напевно, залітати і бомбити наші місця. І тому так, були такі досить зухвалі спроби росіян пролетіти вглиб нашої території. Були такі випадки, що вони долітали аж до Миргорода, до Золотоноші, і наші зенітники мали змогу збивати їх і над Васильковом тоді, і над, тобто досить, досить, досить глибоко вони намагалися залетіти.
Коли ці спроби, вони, ну, орієнтовно, який період, який момент великого вторгнення, оці спроби припинились, і їхня ворожа авіація перестала залітати в той повітряний простір, я маю на увазі не частини тимчасово окупованих територій, а саме на повітряний простір тої території, де ми можемо, ну, де ми контролюємо.
Ну, окремі випадки, коли вони намагалися пролетіти вглиб території України, це, напевно, перший, другий тиждень з моменту повномасштабного вторгнення. Але навіть попри те, коли вони вже все одно намагалися і захопити і Київ, намагалися захопити, проникнути глибоко в Харківську область, все одно були випадки, коли вони досить активно діяли і, можливо, не на глибині території нашої країни, але все ще в межах зони поразки зенітних ракетних комплексів. От зони поразки зенітних ракетних комплексів вони остаточно вилетіли десь через 2 місяці після повномасштабного вторгнення.
Також, якщо я правильно розумію, От перші саме години, перші ракетні удари Росії були ну, або значною мірою, або навіть більшістю спрямовані саме на різні об'єкти протиповітряної оборони. Поправте мене, якщо я не права.
Все вірно. Самі перші атаки, які вони здійснили, були здійснені по позиціям зенітних ракетних підрозділів, по позиціям радіотехнічних військ і по аеродромам, тобто по тим позиціям, які роками використовувалися нашими силами. І так, вони були атаковані. І думаю, що саме через те, що вони їх атакували, і в них була ілюзія, що всі ці засоби знищені.
Я так розумію, що ці удари саме по позиціях, по об'єктах ППО, це, в принципі, є така, як, ну, як в підручниках написано, що спочатку подавити там ППО, ну, скажімо, противника, в якому, ну, в цій ролі виступали на той момент ми, так? А далі вже там сухопутне вторгнення і так далі. Я так розумію, що оцей план Росії подавити наше ППО на той момент він не вдався, він був безуспішний. Чому?
Ну, так, ви праві. Доктринально у всіх армій, провідних армій світу прописано, перш за все, подавити ППО, а вже тоді починати наземну операцію. Росіяни проводили паралельно і наземну операцію, і перші години, перші дні вони намагалися знищити ППО, але не було в них в цьому успіху, перш за все через те, що ми вели високу маневреність. Завдяки високій маневреності, роззосередження всіх наших сил засобів, більшість підрозділів були просто переміщені в інші місця, і ми уникнули першого удару, зберегли наш потенціал і, перегрупувавши ті сили і засоби, які в нас були на відповідних напрямках, ми змогли стримати захоплення переваги в повітрі росіянами.
Я так розумію, що оскільки була така швидка оперативна реакція у повітряних силах, так, на перші удари, я так розумію, що повітряні сили, в принципі, склад повітряних сил готувався, що вторгнення і атаки будуть.
Утримуючи усі розвіддані, ми заздалегідь вже готували і, скажімо так, формували найбільш свої підрозділи на найбільш загрозливих напрямках удару.
Пам'ятаєте, там перші місяці Великої війни, після початку Великої війни, там і суспільство, цивільні, там активісти, волонтери, окремі західні чиновники, які також нас підтримували, Закликали, і це було публічно в соцмережах, всі закликали, щоб західні партнери допомогли і закрили небо над Україною. Ну, в такому більш детальному контексті це тоді передбачало те, щоб там надайте нам Петріот, все, що можете, нам надайте, найсучасніше і так далі. Тоді ми чули в коментарях від західних лідерів, від тих, хто приймає рішення, ухвалює рішення, що ми не можемо вам надати такі системи, це неможливо, це дуже довго навчання, дуже довго, їх дуже важко, складно опанувати. Но тим не менш проходить час, і нам ці системи почали постачати там не через довгий період часу. Якщо не помиляюся, все-таки там до приходу першої батареї Петріот там рік. Чому тоді в перші місяці, коли всі просили, чому тоді нам не надали, не допомогли все-таки закривати небо?
Тому що в Україну ніхто не вірив, в українців ніхто не вірив, і в Збройні Сили України ніхто не вірив у світі. І уявіть собі таку ситуацію, якщо, наприклад, ми просимо, дайте нам Петріоти, дайте нам інше дороговартісне озброєння, вони його дають, і не вірячи в наш успіх, вони думають, планують, що зараз нас бистренько захоплять і так само захоплять всі ці дороговартісні системи озброєння. Ніхто не хотів з партнерів так ризикувати. Але пройшло декілька місяців інтенсивної боротьби саме українців, саме тим наявним застарілим озброєнням, яке було в їхніх руках, і весь світ побачив, що так, ця нація ніколи не здасться, ця нація буде воювати до кінця будь-яким озброєнням, і саме це зламало це уявлення наших партнерів, що так, дійсно, їм можна доручити зброю, давайте спробуємо з чогось невеличкого, з чогось не такого високоефективного. До того, як ми отримали Петріоти, ми отримали інше озброєння і нове сучасне, таке як IRIS-T, і NASAMS, і досить старі зразки озброєння, такі як Гепарди, Кроталі та інші засоби. І поступово, поступово вони зрозуміли, що так, можна нам надавати озброєння, і так ми прийшли до тих вирішальних часів, коли, можливо, з величезним запізненням, але нам це озброєння довірили, і ми його ефективно використовуємо.
Тоді західні медіа писали, що ну, там, за їхньою інформацією, українці дуже здивували ну, закордонних партнерів у швидкості опанування цих більш сучасних, ну, мається на увазі західних комплексів. Так це чи не так?
Так, вони були шоковані, перш за все, ми відправляли найбільш досвідчених, найбільш підготовлених людей, які знають, що таке система, зенітно-ракетні системи і комплекси. Тому завдання було не навчити їх з нуля, а перенавчити на інші зразки озброєння, які набагато легше в освоєнні, якими набагато легше управляти. Тому так, ми були здивовані, коли ми приїздили на курси наші захисники і захисниці, і їм давали елементарні речі, наші просили, давайте перелаштуємо програму, тому що ми це все знаємо. Ми готові використовувати, вже навчатися до практичного застосування. Тому так, вони були здивовані, шоковані, швидко адаптували програму підготовки, і ми швидко освоювали нові зразки озброєння.
А якщо говорити про якусь таку, ну, як взаємодію, інтеграцію, от у нас були радянські комплекси, і тут нам приходять західні комплекси. Чи були якісь складності у якось от вибудувати єдину систему ППО України, де от будуть і такі, і такі, і щоб вони ефективність давали на виході?
Так, технічно інтегрувати і радянські застарілі комплекси, і західні застарілі, і нові комплекси системи озброєння – це досить важке завдання, і це завдання, яке досить вирішується і нашими партнерами на їхньому рівні. Тобто це завжди таке питання інтеграції. Але всі труднощі лише на рівні інструментальної інтеграції. Але є інші випадки інтеграції, такі як розподіл по зонам відповідальності, розташування різних систем різного класу, різного озброєння на різних напрямках, тобто там, де вони не будуть конфліктувати між собою. Тобто такий шлях інтеграції ми завжди здійснювали на перших етапах, але у нас дуже багато розумних фахівців, які знаходять нестандартні рішення, використовуючи не натівські протоколи обміну інформації. У нас є своя програма забезпечення і обладнання бойового управління, в яке ми поступово інтегрували різні зразки озброєння, використовуючи різні протоколи обміну інформації, і це завдання ми вирішуємо.
А які саме, от ви частково про це згадали, які саме тактики нові вводять, які зміни там вводять росіяни у спробах там обходити якось і проривати наше ППО?
Постійно, якщо на перших етапах війни в них були досить такі шаблонні атаки, і вони не особливо вчились на своїх помилках, то потім останнім часом вони дуже швидко вчаться, міняють маршрути нападу, міняють висоти польоту всіх засобів повітряного нападу, міняють тактику застосування балістичного озброєння, різне озброєння, і корейське, і іранське. Тобто так, тактика постійно, постійно змінюється, тактика вдосконалюється, синхронізуються удари, тобто постійно змінюється і треба цьому протидіяти.
А зараз ми, якщо я правильно розумію, ми також і, ну не зараз, а від початку Великої війни, але і зараз в тому числі, використовуємо також авіацію для збиття повітряних цілей. Зокрема, також була публічна інформація, що для цього використовується і Ті західні винищувачі, які нам прийшли. Яка на сьогодні частка ну, враження ворожих ракет, дронів, там, ну, літаків, наприклад, скажімо, там, вертольотів, ворожих аеродинамічних цілей, яка припадає саме на авіацію? Яка частка?
Я зараз не скажу точно частку перехоплення, просто для порівняння скажу, що коли в нас були тільки радянські винищувачі, близько до 10% усіх перехоплених цілей, і саме в рамках протиповітряної оборони, були здійснені радянськими винищувачами. Чому? Тому що вони були не дуже ефективними в плані перехоплення. У нас радянські застарілі радари, не дуже такі от ефективні проти сучасних засобів повітряного нападу ракети. Але з появою в небі, в українському небі західних винищувачів, ситуація значно покращилася. Більша частка стала перехоплюватися, в них набагато кращі радари, набагато ефективніші ракети-перехоплювачі. Тому ця ситуація покращена, але ефективність порахуємо пізніше. Ми тільки-тільки нарощуємо цю спроможність. Винищувачів ще не так багато. Наші льотчики, вони здійснюють титанічну працю в нарощуванні своїх спроможностей і навичок, тому цей показник буде тільки зростати.
А винищувачами в теорії, ну, можливо збивати і шахеди з винищувачів?
Так, звичайно. Насправді шахеди це не важка, це досить проста ціль, повільно літаюча, її легко знищувати засобами ППО, тому проблема в шахедах не в їхньому перехопленні, проблема в шахедах в масовості їхнього застосування, їх дуже багато. І зараз більшість шахедів знищується мобільними вогневими групами, легкою авіацією, гелікоптерами, встановленими кулеметами на цих гелікоптерах. Тому так, винищувачі, в тому числі і з сучасними винищувачами, так, вони вже проводили спроби їхнього перехоплення, тобто так, ці цілі можна перехопити.
А якби ви описали, якщо говорити про нашу ППО, в чому її унікальність, особливість? Ми можемо так сказати, що вона є, і яка це унікальність, особливість?
Ну, однозначно, по кількості перехоплень знищення за ці 3 роки цілей засобів повітряного нападу однієї з найпотужніших повітряних армій світу, ми можемо сьогодні сказати, що збудована найефективніша, найпотужніша ППО, напевно, в світі. Чи це вже достатньо ефективна система ППО для нашої країни? Ні. Наша країна величезна, нашій країні дуже багато об'єктів критичної інфраструктури, і знову ж таки ми б'ємося з найпотужнішою армією в світі в плані ракетного озброєння і однієї з найпотужніших в плані авіаційного озброєння. Тому її треба нарощувати. Але система унікальна, система потужна, Система налічує величезну кількість засобів ППО і ПРО, тому що в критичний момент дуже багато націй відгукнулося на постачання систем, і таким чином у нас десятки різних систем ППО, які дуже важко інтегрувати, але в цьому їхня унікальність, багатошаровість і ефективність.
А якщо взяти такі пропорції, у нас зараз на озброєнні більше радянських систем чи більше вже західних систем? Чи, можливо, західні вже витіснили радянські?
Західні не витіснили радянські, ми досі використовуємо радянські системи. Єдине, що за 3 роки війни досить виснажилися запаси зенітних керованих ракет до цих систем, але є безліч проєктів, як вітчизняних, так і закордонних щодо адаптації інших ракет. Тому радянські системи ще будуть жити і будуть виконувати свої завдання з прикриття ППО. Щодо кількості важко оцінити. Поступово ми, звичайно, що замінюємо всі радянські системи, але ще через те, що по типам систем, звичайно, вже більше іноземних, але по кількості наших радянських зразків, і в нас їх ще досить багато, щоб переважити по кількості.
У медіа теж на рівні там посилань на джерела, тобто на анонімних співрозмовників, з'являлася інформація, хтось це говорив із наших чиновників теж публічно, що є в планах, що ведеться розробка ЗРК українського виробництва. Хотіла запитатися, чи є вже в нас на озброєнні в наших повітряних сил або в сухопутних військ, тобто в українській армії, чи є на озброєння ЗРК українського виробництва вже?
Скажімо так, ведуться роботи, ведеться модернізація наявних зразків озброєння. В повітряних силах ще повністю українського ЗРК поки що немає на озброєння, але робота інтенсивно ведеться і наша промисловість шукає шляхи швидкого і ефективного вирішення цих проблем.